Христос рождається! Вітаю, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. І сьогодні мега-супер крута мотивація на 2026 рік. Вчора, в перший день Нового року, в урочисте свято Пресвятої Богородиці Діви Марії, церква, католицька церква, читала уривок Євангелія від Луки, коли пастухи біжать до Вифлеєму і розповідають те, що їм сказав ангел. І після їхньої розповіді ми читаємо про реакцію Марії. І всі ті, які чули, дивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. Χε δε Μαρίαν πάντα συνεταιρεῖ τα ρήματα ταύτα συμβαλλούσα εν τῇ καρδίᾳ αὐτῆς. Звернімо увагу на дієслово «συμβάλλω», від якого то походить слово символ, символон. Це слово, дієслово «συμβάλλω» означає поєднувати, складати, сполучати. І вже ця етимологія натякає на дві половинки. Наприклад, Платон в своєму творі «Бенкет» описує, як Зевс поділив людей на чоловіків і жінок. І тому кожен шукає отої своєї половинки, символон. Ζητεῖ δε αἰεὶ τοῦ αὐτοῦ ἑκάστος σύμβολον. Тому кожен вічно шукає свою половинку. Так ми читаємо в «Бенкеті» Платона. В елліністичній культурі, також в культурі семітській, в культурі Близького Сходу, пригадаю, що від періоду правління Олександра Македонського елліністична культура, вона заполонила весь Близький Схід і Середземноморський басейн. Оце слово «символон» означало уламок предмета, наприклад, розбитої глиняної таблички, який зберігали двоє людей як доказ їхнього зв'язку. Коли ці дві половинки, ці частинки складалися разом, то двоє людей, які, наприклад, були розлучені на якийсь довший період часу, а не було ще Фейсбуку, Інстаграму і не було такої логістики, так як сьогодні в епоху глобалізації, то ці двоє людей, які, до прикладу, в юності були розлучені, могли потім себе розпізнати. Про такий звичай розповідає, між іншим, книга Товита. Старий Товит посилає свого сина Товію до Екбатани, де Товит колись поклав на зберігання в свого родича Гаваела 10 талантів срібла. Один талант срібла – це приблизно 36 кілограмів срібла, а то 10 талантів – 360 кілограмів срібла. Ну і <laughs> син Товита, Товія, задає розумне запитання.
Каже він так: але як мені ті гроші у Гаваела відібрати? Ні я його, ні він мене не знає. Який знак дам йому, щоби він мене впізнав, мені повірив і звернув мені ті гроші? Та й шляхів туди не знаю, щоби пуститись у Мідію, в дорогу. На це Товит відказав своєму синові: він дав мені свою розписку, а я дав йому свою, роздерши її надвоє. І кожен з нас узяв одну половину, і я передав її разом із грішми. Отже, Гаваел має половину розписки, а другу має принести ось син Товита Товія. Діва Марія зберігає Слово Боже в своєму серці, співставляючи символюза. Що з чим співставляла Марія? Відповідь дуже проста. Боже Слово своїм життям. Боже Слово, те послання, яке дав їй ангел, благу вість з тим, що відбувається. Діва Марія в цьому є прикладом і натхненням для церкви, щоб ми поєднували наше життя з Божим Словом, бо саме тоді ми будемо щасливими, коли ми об'єднані з Господом, поєднані з Богом, з джерелом нашого щастя. Однією частиною отієї дощечки є Боже Слово, а іншою є наше життя, є події, які ми переживаємо. Тому ми покликані неустанно прикладати Слово до життя, щоб Бог розпізнав в нас своїх друзів. А яким чином розпізнає? Чим характеризується друг Божий? Відкриємо Євангеліє від Йоанна, 15 розділ. Коли ви робите все, що я вам заповідаю, то ви, друзі мої. Ну, потрібно, по-перше, знати, що Господь заповідає, знати те слово і його виконувати. Тоді ми друзі. Тож слугами вже не називатиму вас. Слуга не відає, що його пан робить. Називаю вас друзями, бо все я вам об'явив, що чув від Отця мого. Дорогі мої, це слово «симбалло» має також антонім. Антонімом, тобто протилежним словом до слова «симбалло», є слово «діабалло». Розкидати, розділяти. І так як від слова «симбалло» походить слово «символон», то від дієслова «діабалло» походить слово «діаболос», тобто диявол, той, хто розділяє. Диявол впроваджує поділ, передусім в наше серце, через гріх, але також хоче відділити нас і Бога, розірвати наші стосунки. Тому ми неустанно покликані до змагання, до боротьби, об'єднувати симбалло, так як це чинить Діва Марія, яка є іконою для християнина, яка є зразком, парадигмою християнського життя. Тому, дорогі мої, Мотивація. Нехай цей текст, нехай цей уривок з Євангелія від Луки і ця постава Діви Марії стане для нас мотивацією у 2026 році прочитати Святе Писання. Як це зробити? Святе Писання Старого і Нового Завіту, Отче, ви в своєму розумі всю Біблію прочитати? Дорогі мої, Святе Писання Старого і Нового Завітів за католицьким каноном містить сумарно, є різні видання, інколи виокремлюється книга Варуха, інколи не виокремлюється, інколи окремим розділом є лист Єремії, так званий, но менше з тим, приблизно сумарно це 1334 розділи. Якщо 1334 поділити на 365 днів, то це приблизно по 4 розділи в день, а інколи по 3 розділи в день, тобто 10-15 хвилин вашого часу. Ви мені скажете: отче, ми в такому часі живемо, нема в нас часу, ми зайняті, забігані люди. І я спішу вам на допомогу, дорогі мої. Коли ви візьмете ваші айфони, ваші смартфони і подивитеся на статистику екранного часу, подивитеся, як багато часу ви проводите в соціальних мережах, ну і я також піддаюся тим спокусам. Їх 10% хоча б з того часу ми приділимо на Боже Слово, запевняю, вдасться. Вам і мені вдасться. Бо дуже важливо нам прочитати Біблію, дуже важливо нам знати Біблію. Бо як ми будемо співставляти, якщо ми не знаємо Слова? Як ми повіримо, якщо ми не будемо тривати в Слові? Адже віра зі слухання, а слухання через Слово Христове. Я впевнений, ми зможемо. Тому вперед, відваги. До зустрічі!